У розвинутих країнах світу роздільне збирання відходів залишається найбільш ефективним вирішенням проблеми перенакопичення побутового сміття. Такий підхід до цього питання дає можливість вирішити багато екологічних проблем. Такі як мінімізувати загрязнення продуктами розпадів таких ізділів, особливо пластикові бутилки, поліетиленові пакети. Економити такі природні ресурси, як вода, дерев'я, газ, нефть, знизити кількість полигонов, нових полігонів бытовых відходів в будущем, що позволит сократить использование нових і нових земель. Підприємство «Екоспецтранс» у нашому місті вже створило всі необхідні умови для успішної реалізації експерименту з роздільного збирання сміття. Придбано та розміщено в різних районах більше ста спеціальних контейнерів. Однак мешканці мікрорайонів Східний, Сонячний, Єрницький, Ювілейний та Зарічний, недостатньо активно підтримують це починання. На сьогодні об'єм роздільного збирання становить не більше 1%. Тоді, як в країнах Європи, цей показник сягає 20-30 відсотків. Обращаю особе увагу жителів міста на той факт, що повторне використання, особливо пластикових бутилок, є. недопустимым а, по условиям производителя. А, к нам неоднократно обращались жители а, микрорайонов, где уже есть контейнер для раздельного сбора, а, с, информируя нас о, о случаях, когда а, из этих контейнеров были, а, доставались пластиковые бутылки и а, большими мешками а, относились на ближайшие рынки. А, такие, такое использование бутылки является недопустимым и може причиняти особливий вред здоров'ю людини. Сортувати сміття потрібно у два контейнери: харчові відходи у звичайний сірий, а автор в контейнер з яскравою жовтою кришкою. Це найбільш проста схема сортування відходів, що не потребує додаткових витрат, коштів і часу.